Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Citroen C4 Grand Picasso 2014 року випуску. Це в нас уже друге покоління, 1.6 дизельок, класний надійний мотор на даній машині. Вона в нас іде семимісна, це в нас Європа, в гарнесенькому, класнючому стані. По салончику все шикарно у нас виглядає. Ось так все акуратненько, тканинний салончик. Навіть вішалочка є і є шосте, сьоме місце. Так, і щоб ви розуміли, клімат же для задніх пасажирів. Так, по передньому плану ми маємо повний склопакет, маємо механічне регулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо маємо, коробочка передач наша, електронну приборну панель з круїзним контролем, кліматом, електроручник, маємо парктронічки, підігрів лобового скла, навігація. Тобто в такому плані все чудово, прикольно та класно виглядає. Машинка у нас обслужена, на даний момент ніяких вкладень не потребує, тому приїжджайте, компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.